Тарас Григорович Шевченко, думка номер 3 з кобзаря. Тяжко важко в світі жити, в сироті без роду. нема куди прихилитися, хоч з гори та в воду. Утопився б, молоденький, щоб не нудить світом. Утопився б, тяжко жити і нема де дітись. В того доля ходить полем, колоски збирає, а моя десь ледащиться, за морем блукає. Добре тому, багатому, його люди знають, а зо мною зустрінуться, мов недобачають. Багатого, губатого дівчина шанує, Надо мною, сиротою, сміється, кепкує, чи я ж тобі невродливий, чи не в тебе вдався, чи не люблю тебе щиро, чи ж з тебе сміявся. Любиш собі, моє серце, люби, кого знаєш, та не смійся надо мною, як коли згадаєш. А я піду на край світу на чужій сторонці, найду кращу або згину, як той лист на сонці. Пішов козак, сумуючи, нікого не кинув, шукав долі в чужім полі та й там і загинув. Умираючи, дивився, де сонечко сяє. Тяжко важко умирати у чужому краї.